Я питав, ніби все тут нормально, ми з тими перепохованнями зараз виходимо. Там були...
Сюди, сюди йдуть, значить, з Христом сюди. Христом сюди!
Ти з мертвим живим мертвим владає Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї.
Дмитру, Якову, Осипу, Миколаю, і сотвори їм вічная пам'ять. Душі їх во благих водворяться, пам'ять вічная.
Як торнадо розкидало українців по цілому світі. Війни, репресії, знущання. Кожен мав свою долю. Ми не мали власної держави. Сьогодні, коли читаєш біографії тих людей, яких ми привозимо до Львова, перепоховуємо, це є цвіт нації. Це є мудрі, талановиті, геніальні. Що таке основа будь-якої держави? Це є люди. Що робили режими, які панували на нашій землі? Вони нищили цвіт нації.